298. Така уточнена кількість пасажирів та членів екіпажу Boeing 777-200, що виконував рейс Амстердам-Куала-Лумпур і у який напередодні над Донеччиною влучила керована ракета. Інформації про людей, які перебували на борту і яким би вдалося вижити, немає. Серед загиблих 80 дітей. На тепер відомо, що вдалося знайти тіла 182 пасажирів. Рятувальники прочісують і місце трагедії, і околиці в радіусі кількох кілометрів. Тіла загиблих далі для офіційної ідентифікації будуть доправляти у Харків.
За этим майором выдвигаетесь по одному.
Село Грабове, Донеччина, місце падіння збитого терористами літака. Тут тривають пошуки загиблих, 283 пасажири, 15 членів екіпажу. Станом на цей час відомо про 181 знайдене тіло. Рятувальники продовжують прочісувати територію катастрофи. Сьогодні ж почали оприлюднювати перші фото загиблих. Жінки, чоловіки, діти, серед них і немовлята, і навіть цілі сім'ї. Хто по роботі, хто на відпочинок. Літак здійснював рейс з Амстердама до Куала-Лумпура. За уточненими даними, на борту перебували громадяни щонайменше 10 країн. Серед загиблих найбільше голландців, понад половина. Далі австралійці, індонезійці, британці, німці, бельгійці, філіппінці, канадієць та новозеландець. Раніше також повідомлялось про те, що на борту перебувало 23 громадян США. Однак інформацію щодо них досі офіційно не підтвердили. Рідних та близьких сьогодні вкотре повідомили, надії немає, загинули усі, хто був на борту.
Die familie aan boord?
У вас були родичі на борту?
Wie?
Так.
Наразі вони оббивають пороги авіакомпанії, аеропорту, державних служб. Головні питання – чи знайшли тіло, як упізнати, як доправити назад додому, аби поховати. Більшість готуються летіти в Україну.
We are updating relatives as we hear information.
Ми інформуємо родичів загиблих одразу після отримання будь-якої нової інформації. Наше завдання – доправити найближчих родичів до України.
Now, it is our intention to fly relatives at an appropriate moment to the Ukraine.
Але хочу наголосити, до Києва дістатися легко, але до місця катастрофи ще 500 кілометрів.
What I would like to emphasize here is that you can fly into Kiev.
Працюємо над логістикою, як саме і яким транспортом діставатися.
Готуються до зустрічі родичів загиблих і в Україні. В Міністерстві закордонних справ сьогодні заявили, ідентифікацію загиблих будуть проводити у Харкові. Окрім появи ж перших світлин, поступово стає відомо і про те, хто саме були ці люди. Понад 100 з них – це представники організації боротьби зі СНІДом. Одного з них, голландця, звали Пім. За ним нині тужить не лише на батьківщині. Киянка Олександра добре знала хлопця.
Це був його останній пост. Через цей пост всі почали писати його брату, його друзям, чи він сів на той літак, і дізналися, що так, він і ще 4 активіста з Амстердама таки полетіли і таки загинули. Взагалі близько 100 людей загинуло, які летіли на цю міжнародну конференцію.
Серед загиблих також член Сенату Нідерландів Вілем Віттевен, прес-секретар Усесвітньої організації охорони здоров'я, британець Глен Томас і ще десятки і десятки прізвищ та імен. Іван Гребенюк, Алла Хоцянівська, Галина Баланович та Павло Шаповал. Спецкор 2+2.